Тут бачу, яка шляпка червоніється. Є, один є. Маленький виліз. Ось такий. Так, це що таке? Це якісь поганочки. Поганочки. О, бачу маленький теж, дивіться, який класний. Ух, який. Який красотулькін. Ой, який класний грибочок, дивіться. Молоденький, тільки полізли, напевно. Так от тут ще якесь щось виглядає. Але це поганочка, напевно. Так, це поганочка. Це теж поганочка. Це теж поганочка. Тут така шляпочка, це поганки. Дуже подібні на червоні, такі молоденькі оранжеві шляпки. Окей. Зараз погуляємо ще. І цей дуже гарненький, дивіться, який красулькін.